Класична модель оправи з титановими завушниками. Саме такий варіант чудово підійде для постійного використання або ж окуляри для читання в таку оправу, і вони будуть доволі витривалими. Повністю металевий корпус має у класичній формі окуляру. Такі універсальні будуть і підійдуть для жінок та чоловіків, але найчастіше все ж таки обирають чоловіки. Мають мінімалістичний дизайн, нічого зайвого. Повторюю, що мають завушники титанові. Вони гнучкі, легкі, це значно полегшує основну їх вагу, вони не відчуваються на обличчі і дуже комфортні. Мають регульовані носоупори, завдяки яким посадка на носикові теж регулюється. А завушники без флексів, тому найкраще буде орієнтуватись на загальну ширину оправи, і її можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс або мінус, також для корекції астигматизму. Але, якщо чесно, найбільш популярними все ж таки рецептами тут є на плюсові діоптрії для читання, тому що їх зручно не тільки носити на перенісі, а й приспускати на кінчик носа і вдаль поверх окулярів дивитись, а зблизу почитати в телефоні або книжку. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, контакти в шапці профілю, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул моделі у коментарях.